Часто батьки зупиняються і думають, а чи не обманюю я свою дитину, коли кажу, як гарно ти намалював, або як гарно ти проспівав, адже малюнок далекий від ідеалу. Пісня звучить мимо нот, а виріб або поробка виглядає якось кривувато. Тож виникає сумнів, чи хвалити взагалі? Можливо, ми приховуємо правду життя? Мене звуть Денис Шаповалов, я практичний психолог. У цьому відео ми розберемо, що насправді відбувається, коли ви підтримуєте дитину словами, навіть тоді, коли результат так собі. Я записую такі відео регулярно, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Деякі батьки вважають, якщо дитина зробила роботу неякісно, а ми кажемо «молодець», то це неправда. Насправді ми хвалимо не продукт, а зусилля, енергію, радість, яка дитина вклала. І саме це для неї найцінніше. Коли ви кажете дитині «ти класно це зробив», вона отримує від вас найсильніший ресурс – відчуття своєї цінності. Тут можна згадати Еріка Еріксона, відомого психолога, який описав стадії розвитку дитини. У молодшому шкільному віці діти проходять стадію працьовитість проти меншовартості. Якщо в цей час вони відчувають, що їхні старання визнають, формується здорове відчуття компетентності. Я можу, я здатний. Якщо ж дитина постійно чує лише критику, виникає відчуття меншовартості і сумнів у власних силах. Тож ваша похвала – це не солодкі слова, а реальний внесок у формування внутрішньої опори дитини. І від кого? Від найціннішого, найзначущого дорослого. Від вас, від батьків. Джон Боулбі і Мері Ейнсворт, дослідники теорії прив'язаності, показали, коли дитина отримує від батьків теплу і стабільну підтримку, у неї формується безпечна прив'язаність. Це не лише про раннє дитинство. Ця внутрішня впевненість залишається з людиною на все життя. Людина з безпечною прив'язаністю не боїться пробувати нове, легше долає труднощі, вміє покладатися на себе та інших. І навпаки, якщо дитина не відчуває підтримки, вона може вирости з постійним відчуттям, що зі мною щось не так, або я недостатньо хороший. Тобто кожне ваше «ти молодець» – це маленька цеглинка в будівлі її стійкості на все життя.
Так, малюнок може бути кривенький, а пісня звучати мимо нот, але дитина робить це з ентузіазмом. Коли ви це підтримуєте, ви показуєте: ти важливий для мене, я бачу твої старання. А це створює атмосферу любові і безпеки в сім'ї. Діти, яких регулярно хвалять, несуть цю силу у доросле життя. Вони виростають із внутрішнім переконанням: я можу спробувати, навіть якщо буде складно, я маю право на помилки, і це нормально. Це напряму впливає на самопрезентацію, легше виступати перед людьми, говорити свою думку, прийняття рішень, є сміливість вибирати, життєстійкість, уміння йти вперед попри труднощі. Погодьтеся, це немало. Тож, друзі, хвалити дитину – це не брехня, це форма вашої любові, яка стає фундаментом для її впевненості і сили в майбутньому. Малюнок чи пісня – це лише привід для вас дати дитині найважливіше відчуття «я важливий». Якщо вам близька ця тема, підтримайте відео лайком і підпискою, це допоможе мені створювати для вас більше таких матеріалів. Дякую за перегляд, побачимось у наступному відео.